Військовий сказав страшні речі про Зеленського.
Зелень, яка втопила в крові мільйони українців.
У Луцьку сталося нечуване викрадення велосипедиста. Промова мера Дніпра викликала хвилю обурення.
Остаточно є проблема – це велика кількість ухилянтів.
Націоналіст Євген Карась жорстко висказався про українців.
Ти будеш сидіти, дивитися порнхаб і ухилятися.
У керівника закарпатського ТЦК знайшли 100 тисяч доларів.
Керівник закарпатського ТЦК, ви чули, так, що його теж спіймали. Ну, як спіймали?
Ці та інші новини далі у відео. Додивіться.
А оця вся, блядь, піздота, яка збирається, там немає ні одного кандидата. Ні одного. І опять же ж, зелень, яка втопила в крові мільйони українців, знову збирається на вибори. Абсурд, абсурд. Ну, на жаль, так. Так що, козаки, ось так. Любіть Україну, вона найкраща, думайте. Із нинішнього політикуму в політиці не має бути жодної особи. Ні Зеленський і Порошенко, вони, по-перше, не українці, вони обидва євреї. Да. І по-друге, а яке відношення вони до України? Але питання тоді тут. Хто ті українці, які єврея Порошенка і єврея Зеленського обирають на президента України?
У Дніпрі побільшало сміття через ухилянтів від ТЦК, які сидять удома і замовляють кур'єрську доставку, заявив мер Борис Філатов.
Остаточно є проблема – це велика кількість ухилянтів, які ховаються від ТЦК у себе вдома і замовляють кур'єрську доставку їжі або різних інших речей. І ми просто на власні очі бачимо, що сміття просто росте в умовно в геометричній прогресії все більше і більше і більше і більше. Тому, знаєте, це така склалась ситуація ідеального шторму. Заборгованість, кількість сміття росте, водіїв сміттєвозів все менше і менше. Тому ми, скажімо так, балансуємо, затикаємо дірки, і в мене самому ця проблема вже, я скажу так, поперек горла стоїть, але це реальна проблема і це проблема системна. А причини я вам сказав. Я
Сіре ничтожество. Він хай подивиться "Бойцовський клуб", ти ніхто. Ти сіре пятнышко капіталізму. Ти ніколи не станеш мільярдером, ти ніколи у тебе не буде там 100 женщин, ти просто ніхто. Ти будеш сидіти, дивитися порнхаб і ухилятися. А ця війна дозволяє тобі стати просто частинкою такого, що про це будуть фільми знімати, книжки писати. І оце
ТЦК знайшли лазівку для мобілізації багатодітних, які помилки коштуватимуть відстрочки. Йдеться про нову модель перевірок, яку активно використовують ТЦК. Дані з реєстру «Оберіг», ДРАЦ та Державного реєстру боржників автоматично зіставляються між собою. І якщо система бачить невідповідність, статус багатодітного для військкомату фактично анулюється. Закон чітко говорить, право на відстрочку мають лише ті чоловіки, які реально утримують трьох і більше дітей. Якщо є заборгованість з аліментів, навіть по одній дитині відстрочка зникає, причому без додаткових попереджень.
Ще один заробітчанин, такий собі Андрій Савчук, керівник закарпатського ТЦК. Ви чули, так, що його теж спіймали. Ну, як спіймали? СБУ знайшли в нього 100 тисяч доларів. Зараз там думають, ну, в судах будуть думати, чи це його, чи вони задекларовані, чи не задекларовані, ну і таке інше. Ну, будуть чекати, що він щось занесе туди в суди.
Жінки протестують проти незаконних затримань з боку ТЦК та закликають усіх небайдужих прийти під той будинок, де зараз утримують одеситів.
Мы сейчас находимся на улице Леонтовича 9/1. Это территория тубдиспансера и социального центра. Здесь сейчас находится какое-то бандгруппирование, у которого нет ни документов, они не говорят ни имен, не приходит начальство, невозможно никого допроситься. Кто это такие, почему, на каком основании они тут находятся в этих зданиях, помещениях, почему сюда собирают с улиц мужчин, силой их скручивают, кидают в бусы, сюда подъезжают бусы, их сюда привозят. Мы не понимаем, нам здесь не отвечают, что это за бандитские группировки. Вот с этой стороны здания туда, там проходят какое-то ВЛК.
А с этой стороны их держат, да пока опять грузят какие-то
На автобус, грузят на автобус, на таких привозят, потом собирают в большой автобус вечером и вывозят в область на прохождение ВЛК.
У Шевченківському районі Києва чоловік під час аварійного відключення світла впав в ліфтову шахту. Ліфт став між першим та другим поверхом, коли в ньому знаходилося дві людини. Після спроб самостійно відчинити кабіну, один чоловік впав в шахту ліфта та отримав травми. Рятувальники дістали постраждалого і передали медикам.
Для розкривання. Ну да, вон двері відкриті, вон ще другий виїзд.
Да, наші нормальні ноші всі. Ні-ні-ні. Давай, давай.
На відео із регістратора видно, як двоє чоловіків били автомобілі ТЦК, а одному з ТЦКшників вистрілили в обличчя з газового пістолету.